The Skoda Kodiaq has been known a good price performance family S U V Now the new generation, we will drive it
Шкода Кодіак відомий як оптимальний сімейний кросовер із чудовим співвідношенням ціни та якості. Сьогодні проїдемось на ньому для вас та розкажемо, наскільки він добрий, а також порівняємо його з родичкою, новим поколінням Volkswagen Tiguan.
and also how it will compare.
Ви на каналі Авто відчуття, вмикайте якість чотири ка і погнали!
Review, full length. Go the all-new Kodiaq in the front.
Абсолютно новий Кодіак справді сміливий у передній частині.
This is also the Sportline, as you can see innovative.
Це комплектація Sportline. Тут можна побачити чорнющу решітку.
Then there's otherwise
Також можна мати звичайну хромовану.
chrome. This color here is called Race Blue.
Цей колір сьогодні для вас, він називається Race Blue.
It's my favorite color. That's what we call Thomas Blue.
Це мій улюблений колір, ми його на нашому каналі ще називаємо Thomas Blue.
On here on the soon be available in our collection.
До речі, скоро у продажі ось такі футболки, залишайтесь на каналі і не прогавте анонс.
That for you. On the over driving headlights, light,
Потім у нижній частині маємо такі бджолині соти, фари з гарним денним ходовим світлом, це так званий Шкода Crystal Lightning.
light, main you call the length seventy-six or meters, grown a little but this one here is longer than the V W Tiguan,
Шкода також пропонує матричні фари. І так, довжина чотири метри сімдесят шість сантиметрів, підріс зовсім трішечки, але це все ж таки набагато більше, ніж Tiguan, на цілих двадцять два сантиметри. Тут у нас колесні арки разом з дев'ятнадцятими колесами.
Then you can see the twelve nineteen, nineteen inches standard Sportline.
Вони йдуть у складі Sportline разом з таким ось маркуванням. До речі, ви можете навіть мати двадцяті диски.
Also has this special right here.
Крім того, у Sportline є затемнення у цій, як її назвати, Д-подібній стійці або останній стійці тут у задній частині.
You can go up to twenty. And also Sportline has a blacked out kind of pillar or last pillar here at the back part.
У звичайній комплектації ця стійка хромована.
Otherwise, on
Взагалі, ця його форма відповідає простору в салоні.
the form
Позаду знов зі Sportline маємо затемнений напис «Шкода».
rear, once again, the Sportline
В цьому поколінні маємо більш функціональний дизайн і дуже багато місця всередині.
really and also more uh, still
Щодо технологій, дуже важливо, що разом із Sportline маємо теж спортивну підвіску.
on the technology side, very important, Sportline sportier suspension.
Але опціонально для всіх версій ви можете взяти ді сі сі, яка тепер називається ді сі сі плюс.
Optional for all the versions, you can
Volkswagen називає ді сі сі Pro, у Шкоди ді сі сі плюс, але це, звичайно, одна й та сама технологія.
Plus. Pro, they call
Ця двоклапана система адаптивної підвіски Dynamic Chassis Control, вона обіцяє нам більше спортивності, але теж більше контролю.
two technology that control, and that will actually more comfort and more sportiness at the same time.
Подивимось далі, чи це дійсно так.
Is that true? We will test it in the driving.
Поворотні вогні. Вау!
Wow, they look
Виглядають дуже причудово, чи не так? Як вам?
that
Пишіть в коментарях. До речі, це не одразу помітно, але з цього ракурсу все ж краще видно підсвітку радіаторної решітки.
by the way, from this angle, a little bit lower, you can see you can also illumination.
Хоча треба зазначити, не всім це до вподоби.
It's kind of split, I would say.
Позаду у нас також є каскадні показчики повороту.
In the rear, you also have this cascading
І так, ви все вірно побачили, ось цей задній ліхтар – це просто пустишка.
right? And yeah, you see that correctly.
Тобто немає жодного освітлення, це просто декоративний елемент.
The rear light is just outline, but this little part then here yeah, it's just a like Physical graphic they play life.
Ну, досить спірне і дивне рішення. Тепер Лея демонструє нам одну з найвидатніших функцій Шкоди – запозичення у Rolls-Royce, схована в дверях парасоля.
Now Lila is showing us one of the most famous features in the Skoda, the Rolls-Royce like there
Як ви вже напевно здогадались, натискаємо на кнопку і вуаля!
umbrella.
Розкриваємо парасольку і, якщо натиснути ще раз, дива!
With the button. Yeah, it can also be a sunshade when you press the button, then it closes.
Складається. Я минулого разу все переплутав, як завжди.
I did that wrong last time.
Але вона і від сонця гарно допомагає, але вітер ось щось не дуже любить.
So we are screen but the opening and closing function is quite good.
Ну і потім це, звісно, все треба назад засунути, це досить складно.
I always to put it back in, <laughs> in place again then.
Це ключ-брелок, глянцевий, чорний, легко збирає подряпини і пиль, це не дуже практично.
Like get much collect these scratches
А тепер звук закриття дверей.
and here, now closing
Досить солідно. Тут навіть можна почути цей механізм, який захищає двері від ударів.
solid. Also here also sound so this is this door sill protector.
Ось як це виглядає. Завдяки йому ви не назбираєте якихось там подряпин, коли паркуєтесь.
Scratches.
Більш того, такий механізм також доступний на задніх дверях.
For the door but with that,
Це дуже класна ідея, думаю, вона всім подобається.
I think they're very
А зараз щодо дверних карт.
door.
Всередині маємо soft-touch пластик з гарною структурою.
Here on the top part also with nice
Це все елементи комплектації Sportline, дуже якісні матеріали. Вони виглядають гарно і на дотик дуже приємні. Ось ця частина з м'якої мікрофібри із цим контра... з цими контрастними строчками.
Sportline
Далі у вас є такі фішки від Шкоди, ось, наприклад, таке невеличке відерце для сміття, до речі, з іншої сторони таке саме, а всередині все м'якеньке, як ми любимо, дуже солідно. Новий Кодіак, нове покоління, нове кермо, реальні кнопки, як ми любимо, колесо гучності, кнопка підігріву керма. На жаль, не пропонується жодної альтернативи тваринній шкірі на кермі, але щодо сидінь, то тут у нас є багато варіантів. Ось, наприклад, такі спортивні з мікрофіброю, з спортивними акцентами. А також подивіться на цю перфорацію, вона підкреслює спортивність, так само, як оці вставки для плечей.
microfiber seats, for example, also in the sport really both with
Тут у нас знов мікрофібра і шкірзам виглядає досить непогано.
decorations, I would say, and especially this shoulder
І взагалом це класний салон в комплектації Sportline.
so nice choice.
Ну і щодо комфорту в цих сидіннях, все також на високому рівні, місця вдосталь для високого водія, метр вісімдесят дев'ять, нагадую. Дуже гарна бокова підтримка, всюду електричне регулювання, немає жодних питань.
The shoulder support here, nice by the way, so really
Кермо регулюється вручну, вгору, вниз, на себе, від себе. Але є в нас і дуже особлива фіча – це роздільний бардачок. Ось дивіться, натискаю.
glove box here.
А взагалі-то я хотів відкрити нижню частину. Добре, fail від мене. Давайте уявимо, що ви цього не бачили. Спробуємо ще раз. Так ось, так відкривається звичайний бардачок.
Normal glove box.
А ось так, сюрприз, сюрприз, верхній бардачок. Вибачайте, ну такі в мене жарти сьогодні.
Ідемо далі. Ну, виконання цих елементів в нашій комплектації знов на високому рівні. Мікрофібра, оцей шов, знайомий нам по дверним картам, та інші матеріали. Згори м'який пластик з приємною структурою. Мене все влаштовує, все на рівні. Ну і слон у кімнаті — мультимедійна система, тринадцятидюймовий екран, який є опцією. Можна вибрати десятидюймовий, ну, ну, деяким просто подобаються менші розміри, тут нічого не можна вимагати. А ось цікава штука, розумні регулятори. Ви можете обрати одну з чотирьох функцій, які будуть виконувати нижні оці крутилки. Якось, наприклад, ця посередині. Зараз стоїть швидкість обдуву, натискаємо ще раз ось так. І тепер це регулятор гучності. Ще раз, і тепер це вибір режимів підвіски.
For the driving, um,
Ось так. Тобто ви можете мати все це на одному регуляторі і підлаштовувати все, як вам буде зручно.
dial, very nice, fresh
І це дуже свіжа ідея. З одного боку консервативні фізичні регулятори, але вони імплементовані на сучасний цифровий лад.
deliver on
Ну, шкода, вони просто молодці. І я особливо ціную тут ручний кліматичний блок. Добре, що вони зробили саме так.
here
І так само, як з попереднім регулятором, одне натискання, і це вже вибір режимів підігріву сидінь. Ми, здається, бачили таке в Range Rover. І чисто вагівська штука – це синхронізація між зонами клімату при утриманні.
here hold
Цифрові інструменти повністю кастомізуються, можна виставити будь-який вигляд, інформація про подорож, паливо, мапи тощо. Але саме я віддаю перевагу цьому класичному вигляду. Мені здається, ось це найкраще. І ви можете також отримати проекційний екран на лобовому склі, який, до речі, має режим снігу і шрифт стає синім. Середня консоль тут також все як треба. Мікрофібра. В Sportline у нас є ось такий підлокітник, який їздить.
backward,
Оці два слайдери теж відкриваються. Тут маємо два порти ю ес бі сі, але також цілих дві індукційні зарядки. І навіть великі телефони, як iPhone чотирнадцять Pro Max, поміщаються тут без проблем.
Pro Max.
Чому дівчата завжди мають великі смартфони, а хлопці менші? Мене це дуже цікавить. Чи ти можеш мені сказати?
Can you tell me?
Ха-ха-ха. Ця частина відкривається, і що в нас тут? Звичайно, підстаканники. Трохи замаленькі, як для мене, ну і ще місця тут вдосталь. Із цікавинок, при використанні клімату значення режимів і температур дублюються на великому екрані. Насправді цей софт відчувається більш сучасним і швидким, ніж в попереднику. І вони явно тут попрацювали. Багато функцій дублюються на екрані і регуляторах, тобто ви можете вибирати, як вам зручно, і я це ціную.
Ну і, звичайно, Apple CarPlay, Android Auto, на повний екран, безпровідний і провідний. Все як ми любимо, все як повинно бути. А зараз стає дуже цікаво, тому що Kodiaq доступний як і у п'ятимісному, так і у сімимісному місному варіанті. Сьогодні у нас якраз сімимісна версія. Ось тут позаду ці шторки, це завжди вітається, дуже корисно. Карти дверей вже не такі, як спереду. Тут трошки твердий пластик, має структуру, але твердий, не soft-touch, як спереду. Але решта, нагадую, у пакеті Sportline дуже схожа на передні двері. Знову мікрофібра, ось ця структура. Ну і кишені тут тверді. Тобто, якщо можна до чогось доколупатися, то це саме воно. Далі просто уйма різних функцій. Ось, наприклад, ось ця петля для регулювання нахилу спинки. Ось так. Ось так, можна взад, вперед. Далі можна підсунути цілу канапу вперед, назад. Вона розділена десь одна треть на дві треті. А ось подивіться на ці кишені. Є велика і маленька, може для телефону теж підійде. Ви навіть можете встановити ось такий тримач. Я їх невеликий шанувальник, наприклад, через безпеку, але тут можливий, ну, ось такі функції: горизонтальний, вертикальний огляд і розмір, розмір регулюється. Тобто ви можете використовувати його для планшету і знов-таки під будь-яким кутом, регулюючи будь-який розмір, нахил. Треба зазначити, що таке рішення краще за будь-які вбудовані, бо цей тримач можна легко зняти, якщо вам не потрібно. Тобто, якщо не потрібно, знімаємо і не переживаємо про безпеку.
When you don't need it, better to remove it in order
Дуже зручно. До речі, сидіння поділені, як я вже казав, одна треть на дві третіх, тобто ось цю частину канапи теж можна підсунути, вона ковзає. Тут у нас цей середній тунель для задніх пасажирів. Він дуже насичений елементами. Окрема зона клімату, підігрів сидінь, два ю ес бі сі. А ось цей нижній модуль, він опціональний, легко демонтується і не є обов'язковим.
This is in addition,
Так от його можна зняти, але навіть тут є таке цікаве рішення, як підстаканники-трансформери. Дивіться, ось так, і тепер це просто простір для різного дріб'язку.
this, then
Ну і підлокітник зі своїми підстаканниками. Щоправда, вони не адаптивні, звичайні.
then we have
Ну, ось ця середня частина повністю складається, зручна для зимових видів спорту, є гак для дитячого крісла, якір. Звичайно, маємо Isofix. Що, що я вам скажу, я просто вражений якістю і увагою до деталей. Але знову-таки, якщо би було до чогось приколупатися, то я б згадав, що двері не відкриваються аж так широко. Тобто, наприклад, встановлювати дитяче крісло, я б хотів би, щоб відкривалось на дев'яносто градусів. Тобто, ну, не все тут так ідеально.
See here, I would rather For almost ninety degree opening.
Що ще треба зазначити? Місця над головою вдосталь предостатньо і на ноги, і переднє крісло зараз підлаштоване під мене, під високу людину. І це то ще зверніть увагу, що це спортивні сидіння. Я думаю, зі звичайними б сидіння було б ще більше місця, тому що вони, подивіться, які широкі. Тут знову шторки, тобто, ще раз, дуже зроблено з головою. Ну і ви бачите самі, що тут діється багато всього на задньому ряду, і саме про це ця, цей автомобіль. Дуже багато всіляких фішок, і це ще не все. Саме час подивитися на п'ятий, тобто третій, шосте, сьоме місце, правильно, один, два, три, так, все вірно, третій ряд сидінь. І тут у нас челендж, тому що Томас буде пробувати залізти до цього маленького простору третього ряду. Запам'ятайте цей тайм-код, це завжди досить смішно з його то розміром, з його то зростом. І так, тут маємо такий собі важель, відсуваємо другий ряд, окей. Вхід не такий вже й страшний, окей. Ви можете підняти цей третій ряд з багажнику, а також прямо тут можна підняти оці окремі крісла, ось так. Дивлюсь, які тут є регулювання. Здається, ось так все, що можна зробити, закріпити. Окей. Так, ми бачимо, що немає економії якихось коштів на цих сидіннях. Виглядає так само, як на другому ряді. Підголівники регулюються саме так. Мені здається, я можу сидіти тут довго. Тут навіть є свої підстаканники з одного боку. Єдина деталь, якщо я складу ось цю спинку, то здається, що місце є, але там попереду вже дорослий сісти не зможе. Подивіться. Тому я вже протестував такий маневр. Якщо скласти спинку сидіння поруч, то дорослий там поміститься, і я можу тут більш-менш знаходитись якийсь час. Подивіться, от на протилежному сидінні є місце. В принципі, можна сидіти, але, звичайно, за цим саме місцем я вже не поміщуся. Подивіться, де мої коліна. Тобто це місце для дітей, але теж не для зовсім маленьких, бо немає ізофікс. Я б сказав, для тінейджерів. Тобто ось такий ось челендж, тобто не маленьких, але не високих дітей, таких як я. Тобто гарно мати цей ряд, але ви повинні розуміти склад вашої родини і вже після цього вирішувати, чи саме такий е, Кодіак брати в такої, в такій комплектації з третім рядом. Тому, можливо, п'ятимісна версія не така вже й погана ідея.
Only.
Багажник вісімсот сорок п'ять літрів із третім рядом дев'ятсот десять з другим.
Trunk of forty-five liters, five liter. Take a look first of all.
І ось знову такі несподіванки, подивіться, можна пограти в тетріс. Які цікаві стопери для багажнику, для багажу.
Splitters that I
Ви таке десь бачили? Я, чесно кажучи, ні. Але чому б ні? Дуже цікава ідея.
all over the place. Yeah, but why not?
Ширина багажника, до речі, якщо тут все скласти і між арками поміряти, буде приблизно метр, а поза арками всі метр двадцять сантиметрів.
Quite flexible. The left here, by the way, up by more like one twenty meters or
Довжина виходить приблизно один метр сім сантиметрів.
one meter seven or forty.
Щоб скласти сидіння, треба потягнути цей важіль, але щоб вони повністю склалися, треба буде ось так її дотиснути вручну.
This
Дивіться, раз, два.
fully flat, you have to go around them, push them down, and they're fixed like that.
Ось так. І тут цікаво, ось цей килимок, він фіксується додатково і накриває третій ряд.
And you can see this is here just cover. Up
Тобто це не є обов'язковим елементом, але дивіться, ми якби закриваємо всі ці виступи.
this, and they're actually attached here to the third seating row. So it's not must.
Цікаве. Тут у нас ще трошки місця. Ну, ось ця знайома всім кришка, що е, розсувається, подивіться, при натисканні.
Also and also this solution. Also here cover there's at one quite
Таке є і в Октавії. Єдине, що треба уважати, бо ця шторка досить гостра і тонка, можна навіть порізатись.
edge here. It's kind of sharp.
Тут навіть є такі отвори, щоб просунути ось такий зручний ремінець, щоб мати можливість потягнути е, сидіння е, прямо з-під цього, разом з цим е, килимком.
Put the also pull them up like
Ось так. Ну, звичайно, краще взагалі прибрати цю полицю і тепер спокійно, ось так, повертаємо і ось так тягнемо третій ряд.
this one first, naturally, like that. So this, of course, is pointless. Otherwise, no one can sit there anyway.
Готово.
Like this.
Під капотом у нас не дуже великий вибір, є декілька моторів.
The hood, quite a lot of engine choices here.
Саме цей один і п'ять T S I сто п'ятдесят кінських сил, Mild Hybrid, і це наша версія на сьогодні.
This another engine, one point five T S I, mild hybrid, fifty horsepower.
Ми на ньому проїдемось, але теж можна обрати більш енергійну версію два нуль T S I двісті чотири кінські сили чотири на чотири, а також є дизель два нуль в версіях сто п'ятдесят кінських сил передній привід і сто дев'яносто повний.
T D S I version, which is
І увага, новинка, один і п'ять T S I Plug-in двісті чотири з батареєю на двадцять кіловатів, що дає около вісімдесят кілометрів лише на електриці. І заряджання набагато швидше, ніж раніше.
also the recharging is definitely way quicker.
Отож,
Sport mode,
це було окей. Звичайно, не найшвидший двигун, один і п'ять T S I,
quite decent. Of course, not the quickest engine.
тобто бензин.
You can see it with one point five.
Це Mild Hybrid, е, і офіційні цифри прискорення трохи нижче за десять секунд.
Mild hybrid system. Official is just under ten seconds from zero to one kilometer an hour.
Тож це буде не найпотужніший двигун у лінійці, звичайно, і скоріше, я б сказав, найслабший, але в більшості випадків, оскільки він має турбіну, цього буде достатньо.
So will not but but for most cases as a turbo, just about that.
Плюс його низька ціна, звичайно, дає перевагу.
Also a low price.
Отож ви, ми починаємо з автостради і розганяємось до ста кілометрів на годину.
Uh, motorway driving an hour, hour, and decent silent.
І насправді тут досить тихо, це також стосується цього нового покоління.
Also, the thing about the new generation is more aerodynamic, and I also the noise insulation
Кузов більш аеродинамічний і відчувається, що над шумкою теж додатково попрацювали. До речі, непоганий звук від поворотників.
also that right the car, right?
Спробуємо ще раз отак. Непогано, непогано. Е, такий досить багатий звук, тобто тут не про гроші, а про насиченість.
Yeah. Sounds rich in a way, you know, not rich in the money sense, but you know, rich like a
Люблю підмічати такі деталі. А ви? Я вважаю, що завдяки спортивним сидінням Sportline забезпечується гарний комфорт.
yeah. And I think it's really comfort also Sportline sports nice fabric, corners, so it's a comfort experience definitely.
Ці приємні матеріали і гарна бокова підтримка дуже комфортно. Кермування, звичайно, залежить від режиму їзди, але все ж таки більше на стороні комфорту, ніж драйву.
Also mode. Although we are in Sportline, is rather say,
Але тримає дорогу добре. Мені дуже подобається, що я можу отак швидко дотягнутися до регулятора зміни режимів підвіски.
again, softer, but overall it's really a quite good feeling of what you actually road.
Ось так просто. Одне натискання і ми змінюємо режими.
And I think we have still select here in the drive mode, the lower part.
Ще одне і гучність. Це ми вже бачили при огляданні салону, але все ж таки це вражає.
Or I also
Ну це дуже зручно.
one more time, then I can also select the volume back again, and yeah, you can also more functionality there.
Мене, в принципі, влаштовує теж колесо гучності на кермі, але гарно мати таку опцію.
Probably for driving is best to driving mode there.
А щодо управління кліматом,
For example, the volume, I just changed it left button on the steering wheel, so that's definitely also I realized, ah, it's a little bit hot right now.
теж моя улюблена тема. Якщо, скажімо, ви кажете, щось тут стає трошки гаряче,
Getting hot in here. <laughs>
трошки гумору від Томаса.
So we can <laughs> adjust temperature while driving.
Але якщо серйозно, то зараз так рідко можна знайти ці фізичні регулятори.
Car without this. It's all here compared to the Volkswagen Tiguan, the predecessor model, have here a more here.
Всі переходять на екранні неживі кнопки. Мені дійсно подобається те, що вони роблять. В салоні е- Кодіаку, на відміну від Тігуану, набагато цікавіше.
It's also right here last time while driving.
І пам'ятаєте, я показував, що індикатори температури виводяться з гори навігації, і це дуже зручно.
This comparison this climate road which is
Але до рестайлі була проблема, тому що вони працювали тільки з вбудованою, з вбудованою навігацією, тобто на Apple CarPlay чи на Android Auto виводився лише е, чорний елемент.
quite nice because it's placed in the lower area, and then you can really like you have here, you can also up here. But last time that was the case, because it was overlay on the sunroof here, but this was not the case for Google CarPlay or Android.
Зараз же все працює разом з CarPlay. Дивіться, ми входимо в Apple Maps і е, бачимо іконку з параметрами температури.
And now they changed it actually. So check uh, for example, in here, overlay, but last time it went black, the screen went black.
Раніше там, як я казав, був тільки чорний е, екран, чорний елемент.
This time at least Kodiaq.
Це завжди добре підмічати такі деталі, тому що ми можемо їм прямо про це сказати, або ви, як користувач, теж по своїх каналах можете е, відзвітувати про якісь проблеми.
So here you also you so they fix software such a find bug report like that. We will discuss also channel, then they can also work
Добре, коли маємо такий фідбек. Добре, давайте з'їдемо е, з траси і спробуємо, як входимо в поворот.
accelerate. We go. Good feeling
Чи відчуття відрізняється від Tiguan?
different than Tiguan.
Не думаю, більш-менш то саме, хоча Кодіак трохи довший.
Kodiaq is a little bit longer.
Це теж повинно відчуватись, ну, може зовсім трошки.
I would say a little bit.
Звичайно ж, ми розуміємо, що ці дві машини мають дуже багато спільного.
Overall, share so much attack
І тут, звичайно, більше питання, чи вам потрібен цей додатковий простір.
but
Якщо треба, то, звичайно, Кодіак краще.
the accelerate one point five
Щодо прискорення на трасі, ну, з цим двигуном це може бути трохи проблематично.
sluggish. So if you have a lot of higher speed
Наприклад, обганяти або змінювати рух, змінювати смуги руху.
probably you really
Якщо хочеться більш динаміки, то відповідь очевидна, треба брати двохлітровий мотор, дизель або плагін.
plug
І тут те, щоб цей, не те, щоб цей двигун прям такий повільний, тут вже вирішувати вам.
but it's not downside. So when you
З іншої сторони, саме цей менший має гарні характеристики економії палива, тобто розход є менший.
really very good. Small part
Щодо підвіски технології D C C Plus або D C C Pro у Volkswagen, давайте подивимось.
that you have one more talk about D C Plus as Skoda now.
Входимо в меню, вибираємо індивідуальний режим,
C Pro, it's being called at Volkswagen. Zero, then there we can go to configure, and then we can move sport like the whole way.
налаштування. І тепер за допомогою слайдеру можемо вибирати жорсткість підвіски, змінювати характеристики.
Technology,
Ця технологія вражає. Це дійсно відчувається.
so much comfort. Awesome.
Я би вибрав, я би, наприклад, вибрав весь час комфорт, але кермування залишив в спортивному режимі.
I would actually take the comfort the whole way and then the sports mode, because that way you have the greatest
В такому режимі буде і м'яка підвіска, але кермування досить чітким.
up or so, but the more
Звісно, це не найспортивніша підвіска в світі,
not the sportiest S U V in the world.
але все одно дуже приємно мати можливість так налаштовувати автомобіль.
Not expect but since the suspension is now even more comfortable, this D C C Pro lifts or D C Plus as Skoda call it, really lifts another level.
Дивіться, змінюємо е- смуги. Тобто дивіться, які висновки. Краща підвіска, краще кермування, краща шумоізоляція.
I like that. Very well played together.
Все це разом дає значного приросту у порівнянні з попереднім Кодіак.
And noise insulation that you get this upgraded suspension
І це те, що, можливо, ми не очікували, бо зазвичай в таких авто зміни досить несуттєві від покоління до покоління.
more comfortable overall. So this makes up, you know, main two differences if you compare the previous Kodiaq to this one. So
Тут у нас є монітор сліпих зон. При вимиканні повороту дзеркало теж блимає, це зручно.
monitor, side mirror reflecting, that's helpful.
Звичайно ж, є круїз-контроль і системи допомоги.
And of course also activate the cruise control.
Є декілька режимів, які ви можете включити, виключити легко з керма.
Activate and deactivate
Це зручно, бо часами ці асистенти починають щось таке чудити і хочеться їх швидко виключити.
sometimes annoying someone like an assistant.
Або якусь функцію.
Press here one button and then you can For example, deactivate the lane
Я можу, наприклад, перемикатися від звичайного попередження про швидкість до адаптивного круїзу і до Travel Assist.
A C C and the Travel Assist.
Travel Assist – це найбільш просунутий режим. Тут ще маємо окремий важель, як на всіх вагах, де ми можемо додавати швидкість чи зменшувати. В принципі, все знайомо.
So, so to speak.
Ось зараз при такому режимі авто повністю робить все за мене.
And now the car is basically doing
Тобто тримає дистанцію, швидкість, тримає мене всередині смуги.
keeping me in the lane, and so far so good. It's a very smooth.
Ця система працює досить добре, сильно не докучає. Звісно, вимогою є тримання рук на кермі, але все ж таки це працює ліпше, ніж в попередніх поколіннях.
Overall, they worked also on these systems and they are way more elaborate.
І повертаючись до шумоізоляції, зараз навколо нас дуже багато трафіку і машин, багато шуму, але в салоні комфортно і тихо. Для мене це, мабуть, це одне з найбільших поліпшень в новому поколінні.
Biggest difference then from the previous generation Kodiaq to this generation now, it's just more silent.
І разом з комфортними сидіннями, системами допомоги, я вам скажу, все це додає зручності на великих дистанціях, так званий круїз. Як ти вважаєш, Лія? Здається, ти вже засинаєш. Це, я вам скажу, добрий знак. Значить, дійсно комфортно в салоні, бо інакше це було б, о боже, коли це вже все закінчиться.
Like, very like, ah, you know, I'm, I hope this
Ну, вона розслаблена, тобто все добре.
Uh, like a, like a relaxed sign for that, yeah. So
На мою, е, тобто, думаю, можна вже підсумовувати, що на трасі у нас є все, що треба. Всі системи, які тільки можуть знадобитися, і комфорт, який необхіден у, необхідний у великих подорожах.
So here also when you
І навіть цей маленький півторалітровий двигун справляється з цією задачею.
I is, is absolutely
Ще раз спробуємо змінити смугу.
One more lane change when we get a hundred kilometers an hour, see how that performs. Car doesn't shake up at all. Really
Машину не кренить, абсолютно комфортно. У нас зараз взуті дев'ятнадцяті колеса.
This is probably been still a good choice between you have great visual and
Думаю, це якраз оптимальний варіант. Компроміс між виглядом і комфортом на дорозі.
go for them because they maybe look
Є ще двадцяті диски, але я б не рекомендував їх. Вони, може, і виглядають крутіше, але ви втрачаєте в керованості.
Wheels is, I think, a very good choice to configure this.
Тому ці диски і ця комплектація Sportline дають вам саме оптимальну середину між керованістю позашляховика і гарним спортивним виглядом, як то кажуть, з таким з перчинкою.
Щодо споживання, сьогодні з ось цим півторалітровим T S I було дуже добре.
Consumption here today with one point five very good.
Так, ми їхали в середньому тільки сто кілометрів за годину по трасі, тобто ідеальні умови, але все ж таки показники зазначають шість і один літр на сотню.
Well, we went maybe a hundred kilometers an hour, miles an hour motorway, so ideal conditions. We went with about liters per one kilometers, that's nine M P G.
Дуже гарний результат.
Yes,
Так, результат відрізняється, відрізнявся би в міському трафіку, але так, ми бачимо, що це не найпотужніший двигун, звичайно ж ні, але гібридна система трохи допомагає з потужністю, і при цьому ми маємо такі приємні цифри е, розходу в кінці кінців.
of course, it works, we have more. Yes, it's the most powerful engine, no. Then again, start up also save some fuel. Better mix maybe you add like a liter or maybe like deduct five M P G or something, then you get a more realistic of
Ну і ціна. Стартують вони від сорока тисяч євро, а саме за цю комплектацію можна навіть перевищити п'ятдесят тисяч, але співвідношення ціна, продуктивність, якість дуже непогане.
price here. Start around forty thousand euros for this package. You can also some fifty thousand euros. However, as for the price performance, it is actually quite good, and
І особливо з усіма помічниками і комфортом всередині Кодіак вам дає відчуття преміум поїздки.
updates the better noise gives you a more premium ride, definitely.
Щодо порівняння з Tiguan, то тут ми маємо більше місця.
Comparing to Tiguan, yes, here we have extra space and also a seven seater.
В Європі Tiguan поки що продається тільки в меншій версії.
Remember that the E U Tiguan now is just the small one, only more, also more sporty Kodiaq.
Тобто немає третього ряду, але Volkswagen планує випускати модель під назвою Tauron на американський ринок, і він вже буде мати е, третій ряд.
This Tayron will be then the U S Tiguan.
Чи це логічно? Ну не шукаємо тут логіку, це рішення Volkswagen.
Yes, sense, logic. Sorry about that. That's how <laughs> V W is planning it. But getting back to the Skoda Kodiaq, overall, I think it's a very nice result and a nice upgrade innovation, especially because they kept this rather classic user interface, but mixed it with some new design.
Але повертаючись до Кодіак, вийшла дуже непогана машина, особливо через цей мікс е, класичного управління, регуляторів в поєднанні з сучасним дизайном і матеріалами.
Then I would only
Єдине побажання від мене – це, можливо, додати салон з екоматеріалів, тому що зараз доступна тільки шкіра.
but good that we also have the second seater because not too many pocket family more five seats.
А так, третій ряд додає бажаючих розглядати Кодіак як сімейне авто на кожен день. Ну ось і все. Чекайте також на наш обзор е, Тігуана.
Check out you.
А якщо ви думаєте про Шкоду, але не кросовер, тоді це Суперб.
Or if you rather say maybe Skoda, but not an S U V, then it's the Skoda Superb.